Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. Президент США Джо Байден зустрівся у середу 17 січня зі спікером Палати представників Майком Джонсоном та іншими лідерами Конгресу, щоб обговорити продовження допомоги Україні та переговори щодо зміни імміграційної політики США, без чого республіканці фінансування для Києва схвалювати не бажають. Після зустрічі спікер Майк Джонсон заявив, що республіканці далі наполягатимуть на змінах, які мають відбутись на кордонах, перш ніж вони будуть готові обговорювати Україну. За розвитком подій у Вашингтоні стежить моя колега Юлія Ярмоленко. Юлія, вітаю.
Вітаю, Олексію.
Юля, після зустрічі у Білому домі лідери демократів і республіканців не робили якихось однозначних заяв. Які результати принесли ці перемовини та як вони можуть, власне, вплинути на питання допомоги Україні?
Безумовно, Олексій, сьогодні президент США Джо Байден заявив, що зустріч ця пройшла добре. В адміністрації кажуть, що президент чітко пояснив і ще раз терміновість і нагальність потреби схвалення додаткового фінансування для допомоги Україні. В адміністрації кажуть, якщо республіканці щирі щодо того, що вони хочуть посилити безпеку кордону, то вони мають погодитися знайти компромісне рішення. І сьогодні, коли у президента Байдена журналісти запитали, які його відчуття про перспективи схвалення додаткового фінансування для допомоги Україні, ось що він сказав.
I think the vast majority of members of Congress support aid to Ukraine.
Я вважаю, що більшість членів Конгресу підтримує допомогу Україні.
The question is whether or not a small minority are going to hold it up, which would be a disaster.
Питання, чи зможе незначна меншість заблокувати її. Це було б катастрофою.
Майк Джонсон сьогодні, вірніше після зустрічі напередодні, сказав, що знову ж таки республіканці розуміють потреби допомоги Україні. Він навіть дорікнув президентові Байдену за те, що адміністрація, на його думку, не надає усіх необхідних типів озброєнь для України для перемоги. Однак він сказав, що для республіканців все ж таки пріоритет – це суверенітет Сполучених Штатів, а вже потім суверенітет України. І він каже, що республіканці вважають, що демократи і президент Байден мають все ж таки погодитися на вимоги республіканців для того, щоб зробити жорсткішими умови потрапляння мігрантів до Сполучених Штатів. Давай послухаємо його коментар.
We understand that there's concern about the safety, security, sovereignty of Ukraine, but the American people have those same concerns about our own domestic sovereignty and our safety and our security.
Ми розуміємо, що існують занепокоєння щодо безпеки та суверенітету України, але американський народ має такі ж занепокоєння щодо власного суверенітету та безпеки.
We have talked about the necessary elements to solve this problem.
Ми вже говорили про необхідні елементи для вирішення цієї проблеми, а також прийняли законопроект у Палаті представників, який відновлює політику «залишайтеся в Мексиці».
We passed our bill, and it has critical elements. It's a restoration of the Remain in Mexico policy. It is the end of catch and release. It is reforms the broken asylum and parole system.
Він зупиняє практику «піймати та відпустити». Він реформує зламану систему тимчасового притулку та гуманітарного паролю.
We understand that all these things are important, but we must insist
Ми розуміємо, що усі інші речі в цьому пакеті важливі, але ми повинні наполягати на тому, щоб кордон США був пріоритетом.
that the border be the top priority. I think we have some consensus around that table. Everyone understands.
Олексій, більш оптимістичний лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Він сьогодні вже у Сенаті заявив про те, що тільки зараз може вперше з початку переговорів сказати, що шанси на схвалення запиту додаткового фінансування для України, Ізраїлю та Тайваню нині більші ніж 50%. І він сказав, що дійсно між республіканцями і демократами лишається ще багато розбіжностей, але щодо продовження і необхідності продовження допомоги Україні погоджуються усі.
While both parties have plenty of disagreements, all sides did agree on a couple of important points.
Хоча обидві партії мають багато розбіжностей, усі сторони дійшли згоди щодо кількох важливих моментів.
First, congressional leaders understood that we need to pass additional emergency aid for Ukraine.
По-перше, лідери Конгресу зрозуміли, що нам потрібно схвалити запит на додаткову екстрену допомогу Україні. Думки сторін розходяться в багатьох речах, але щодо України всі погодилися, що ми повинні діяти.
Again, both sides might disagree on a lot of things, but on Ukraine, everyone agreed that we must act.
Я дуже чітко сказав усім в кімнаті, що зараз війна в Україні починає повертатись не на користь українців.
I made it very clear in the room that right now the war in Ukraine is beginning to turn against.
Хоча українським бійцям не бракує мужності та рішучості, вони незабаром зіштовхнуться із дефіцитом запасів, боєприпасів, озброєння, яке значною мірою надає Америка.
While Ukrainian fighters have no shortage of courage and resolve, they will soon face a shortage of supplies, of ammunition, of armaments that America provided to a large extent.
По-друге, всі погодилися, що потрібно щось робити, аби виправити ситуацію на кордоні.
If we don't pass another round of aid, then a mere month from now, the situation will become dire for Ukraine.
Президент знову і знову повторював, що готовий працювати з республіканцями щодо кордону, але це має бути на двопартійній основі, як відомо республіканському керівництву.
A year from now, America and NATO will be on our back foot, paying far higher costs to ensure Putin does not sink his tentacles deeper into the European continent.
Тож у мене добрі відчуття, і я оптимістичний щодо напрямку переговорів, але я попереджаю своїх колег, нічого ще не вирішено, попереду ще багато роботи.
Second, everyone agreed that we need to do something to fix the situation at the border. The president said over and over again he's willing to work with Republicans on the border.
Юлія, і вчора з'явилася інформація, що в питаннях кордону є певний прогрес. Тож коли це питання може вирішитись та коли буде схвалено фінансування для України?
Олексій, важко сказати, переговори зараз тривають, якоїсь точної дати у нас немає. Деякі законодавці в інтерв'ю нашим колегам говорять про те, що може йтися про середину лютого. А ось Чак Шумер сьогодні якраз із трибуни сенатської він говорив про те, що спершу Сенат і Палата представників має погодити короткострокову резолюцію про фінансування уряду, щоб уникнути шатдауну. І сьогодні от Сенат буквально за кілька хвилин до нашого ефіру схвалив цю резолюцію. Пізніше вона має піти в Палату представників і потенційно її має підписати президент, щоб уникнути шатдауну. І як сказав Чак Шумер, після того, як вони зроблять це, він хоче винести питання додаткового запиту на фінансування для України, Ізраїлю і Тайваню на порядок денний. Тому, якщо відбудеться це схвалення про фінансування уряду сьогодні, то можна очікувати, що розгляд питання про фінансування України розпочнеться наступного тижня. Але знову ж таки, якихось конкретних дат поки що ми не маємо.
Юлія, а наскільки самі американці поділяють цю стурбованість питанням кордону, яке ми бачимо стало вирішальним у наданні додаткового фінансування для України та для інших союзників США?
Знаєш, Олексію, ми щойно повернулися зі штату Айова, де розпочалася президентська кампанія, президентські перегони. Айова, айовські республіканці першими обирали, кого вони хочуть бачити своїм кандидатом у президенти Сполучених Штатів. Я спілкувалася з виборцями там, і дуже часто в їхніх занепокоєннях лунало саме питання кордону. Вони сказали, що для них це питання номер один. Невідомо, чи це органічне занепокоєння, чи все ж таки це результат тієї риторики, яка звучить із низки телеекранів, яку озвучують низка республіканських політиків. Але це питання важливе. Але також важливим питанням, як вважають у Вашингтоні, має бути допомога Україні, тому що допомога Україні – це теж в інтересах національної безпеки США. І напередодні моєї поїздки до Айови я спілкувалася із президенткою німецького фонду Маршала. Тут Гезер Конлі, вона, а також цей фонд Маршала і також фонд Говарда Баффета, вони разом розпочали велику кампанію, коли їхні експерти їздять по всій країні, особливо по штатах, фермерських штатах всередині країни, щоб пояснити, чому в інтересах простих американців допомога Україні. І можемо подивитися цей сюжет. Whistle Stop – так англійською називають невеликі залізничні станції, де потяг зупиняється лише на вимогу. В американській історії таку назву отримали і короткі передвиборчі мітинги політиків, які і проводили вони прямо із потяга. 1948-го відомий Whistle Stop Tour Америкою президента Гаррі Трумена забезпечив йому переобрання і підтримку ідеї відбудови Європи, так званого плану Маршала.
The outcome of the much debated Marshall Plan.
75 років по тому німецький фонд Маршала у США разом із фондом Говарда Баффета вирішили відродити Whistle Stop Tour, але цього разу на підтримку України, її перемоги, відновлення і відбудови.
In 1947, when this idea of helping Europe recover from the Second World War was floated, boy, the American people weren't very excited about that.
1947 року, коли з'явилася ідея допомогти Європі відновитися після Другої світової війни, американці не були в захваті від цього.
Inflation was high. Does that sound familiar? It's important.
Інфляція була на високому рівні.
And let me tell you, if we don't do this, we're going to lose all the enormous sacrifices that we all committed.
Звучить знайомо? У той час адміністрація Трумена подалася по всій країні. Вони зверталися до кожної верстви населення.
And as you see the cemeteries in Europe, we fought for something really important.
Вони казали людям: дозвольте нам пояснити, чому це важливо. Якщо ми цього не зробимо, то усі надзвичайні жертви, на які нам усім довелося піти, будуть марними.
And if we don't invest in Europe now to rebuild, we're going to lose all of those gains. It was a hard conversation, but they went across the country and they explained why it was important.
Це була непроста розмова, але вони об'їздили всю країну, і громадська думка почала змінюватися. Наш Whistle Stop Tour натхнений тим досвідом.
And public opinion began to turn. And so the Whistle Stop Tour was inspired by that.
Стартував тур у Міннесоті. Попереду іще мінімум 9 штатів – Міссурі, Кентуккі, Айова, Техас, Оклахома, Колорадо, Мічиган, Іллінойс і Пенсильванія. Усі штати, де, як і в Україні, сільське господарство відіграє важливу роль.
We wanted to spend Some very concentrated time in the heartland.
Ми хочемо провести дуже концентрований час саме в серці, в глибині країни, і працювати у регіонах, де є потужні сільськогосподарські громади, які розуміють важливість землі і виробництва.
And we wanted to work in areas that have strong agricultural communities, understand the importance of land and productivity.
Ми хочемо допомогти пояснити, що на кону, і якщо Україна не буде успішною, яку ціну доведеться заплатити США і нашим союзникам.
And that message, I grew up on a farm, if Ukraine isn't successful, the cost that the United States and our allies.
У кожному штаті промовці, серед яких і посолка України в США Оксана Маркарова, проводять невеликі зустрічі із лідерами громад, місцевими активістами, фермерами. Гезер Конлі, яка і сама виросла на фермі, каже, селяни мають дуже потужне відчуття громади.
Farmers understand that if a farmer in their community gets hurt or can't farm, you know what happens?
Фермери розуміють, якщо якийсь фермер у їхній громаді зазнає шкоди і не може більше господарювати, вся громада фермерів має прийти йому на допомогу.
All the community farmers come around and help. That same spirit is what we're applying to Ukraine.
Цей самий дух ми застосовуємо і щодо України.
Ukrainian farmers in need.
Українські аграрії у біді.
Our community, our international community, needs to support to lift that farmer back up, get them back on their feet.
Наша громада, наша міжнародна громада має допомогти піднятися тим фермерам на ноги.
Цей аргумент, розповідає Гезер Конлі, особливо вдало вдається доносити філантропу, фотографу і теж фермеру Говарду Баффету.
It really does, and this is where Howard Buffett has gone to Ukraine.
Це дійсно резонує. І Говард Баффет, який уже був в Україні, здається, 10 разів, він ділиться з ними досвідом від першої особи про те, як фермери мають купляти трактори із товстою бронею, бо поля, на яких вони працюють, всіяні мінами, і про фермерів, які втратили ноги, працюючи на комбайнах під час посівної чи збору врожаю.
I think he's in Ukraine right now. I think it's his 10th visit since the full-scale invasion. So he brings direct experience that, having to purchase combines that have thick armors because the fields have been mined, and farmers are losing their legs as they're sitting in their combine trying to plant seeds and when you explain what Russia has been doing in stealing grain, mining fields, taking fields, I think anyone who's farmed the land understands you would be protective of that land.
Коли ви це говорите фермерам із середнього заходу країни, вони шоковані і вони розуміють потребу допомогти тому фермеру. І коли ми пояснюємо, що робить Росія, краде зерно, заміновує поля, захоплює поля, то кожен, хто коли-небудь працював на землі, розуміє, що він би так само захищав свою землю. Це дуже людська реакція.
And
Після першої зупинки у Міннесоті, розповідає Гезер, вона була вражена тим, наскільки місцева громада уже підтримує Україну. Але промовці і учасники ініціативи готові і до складних розмов у громадах, які не розуміють, чому допомагати Україні в їхніх інтересах.
three words, ideas. We always have to provide new thinking and new.
Для таких випадків мають прагматичні, а не лише моральні аргументи.
The Ukraine supplemental stays in the United States.
Додаткове фінансування для України залишається у Сполучених Штатах.
It goes to American defense firms to help build equipment.
Воно йде в американські оборонні компанії для виробництва обладнання.
It stays here. So even if you aren't, propelled by the moral argument, land, sovereignty, protecting families, boy, why would you turn away the economic benefit if it's coming into your state and your community for your own job?
Це лишається тут. Тож навіть якщо вас не спонукає моральний аргумент – земля, суверенітет, захист родин, то, боже мій, нащо відмовлятися від економічної вигоди для вашого штату чи громади? План Маршалла 75 років тому був важливою інвестицією у Європу.
So we provide his trade and investment partner in the United States. That's Europe.
75 років по тому, хто наш найбільший торгівельний та інвестиційний партнер?
Who's our most important security partner through NATO?
Це Європа.
That's Europe. So 75 years ago, we made an investment that has paid off as unimaginable as we could be.
Хто наш найважливіший безпековий союзник у НАТО? Це Європа. Тож 75 років тому ми зробили інвестицію, яка окупилася неймовірним чином.
And I think the American people sometimes hear about the cost of this, the cost of supplementals, the cost of NATO members.
І я думаю, що американський народ часто чує про витрати. Витрати на додаткове фінансування, витрати на членство у НАТО.
I'm not sure they're always hearing the extraordinary benefits.
Я не упевнена, що вони завжди знають про надзвичайні переваги.
There are costs, and we want to talk about them.
Із наближенням другої річниці повномасштабного вторгнення і на тлі негативної риторики від окремих консервативних лідерів думок, підтримка України серед американців почала знижуватися. Гезер Конлі бачить своїм головним завданням вислухати і поінформувати американців, і принаймні спробувати переконати скептиків.
And if not, we've tried.
Якщо це не вийде, я зможу сказати, що ми бодай спробували достукатися до тих людей, і це краще, ніж навіть не спробувати.
And I would rather finish this trying to get things to people than saying, I'm not going to try to reach out.
Із Вашингтона Юлія Ярмоленко, Олексій Осика, Голос Америки. Ти знаєш, Олексію, і Гезер Конлі в інтерв'ю мені вона все ж таки висловила переконання, що демократи-республіканці зможуть домовитися і схвалять фінансування для України вже на початку року.
Дякую тобі дуже, Юля. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко. Україна активно працює над відновленням авіасполучення з Києва та Львова. Про це 18 січня заявив заступник глави Офісу президента України Ростислав Шурма на панельній дискусії в Українському домі у Давосі. Авіаційне сполучення з Україною може відновитись вже у 2024 році. Сподівання про це висловив міський голова Львова Андрій Садовий в інтерв'ю журналісту Української служби «Голосу Америки» Остапу Яришу. За його словами, для цього необхідно зміцнити систему української протиповітряної оборони, а також вжити низку інших заходів на міжнародному рівні.
Ну, з точки зору безпеки, це питання достатньо чутливе. Я би хотів, щоб взагалі в Україну вернулася авіація, тому що країна, яка не має авіації, дуже багато втрачає. І розмови ведуться на різних рівнях, і це є реально. Для цього, звичайно, треба трошки змістити з польської сторони систему протиповітряної оборони на українську територію. Небагато, там треба 70 кілометрів поставити ряд. І плюс, відповідні ще мають бути зроблені на міжнародному рівні, але коли я про це говорю з американцями, а вони говорять, так, ми думаємо про це, і ми готові вам в цьому допомагати. Тобто оці ідеї, які в нас з'явилися ще минулого року, вони вже лягають на прогріту землю. І я вірю, що в цьому році авіаційне сполучення відновиться світ, Україна.
Кожного дня у бельгійському містечку Шарлеруа поблизу Брюсселя триває молитва за Україну. Таку традицію започаткував після повномасштабного вторгнення в Україну бельгійський священник українського походження Михайло Демид. Його 26-річний син Артем Демид віддав життя, захищаючи Україну від російської війни. Як у Бельгії шанують полеглих українських воїнів та як допомагають протистояти російській агресії, дізнавалась моя колега Ганна Твердохліб.
Сьогодні знову ввіряємо себе Тобі і з довірою просимо: рятуй нас від війни, смерті і зла.
У червні 2022 року іконописиця Іванка Крип'якевич-Демид проводжала в останній шлях свого сина Артема.
А я ж твою колисоньку Буду колисати.
Колись у цій церкві поблизу Брюсселя Артем, син бельгійського священника Михайла Демида, мало не влаштував пожежу.
Артемій тут раз спалив килим, як він як кадило запалював, і був малий ще, і не знав точно, як це робити, і вугілля впало на килим.
Артем Демид був пластуном з 7-річного віку. Потім став студентом Українського католицького університету у Львові, любив екстремальний спорт. Понад 300 разів стрибнув із парашутом, до того ж у різних країнах світу, яких загалом відвідав понад півсотні.
Роз'їжджав по цілому світі. Так, він в Америці мав дуже багато контактів, дуже багато друзів. І він там приїжджав, він там різні бізнесові свої справи мав, він так само для якоїсь американської організації працював, яка обслуговує Олімпійські ігри.
Артем був активним учасником Революції Гідності в Києві, воював в АТО, був розвідником. У лютому 2022 року, коли відбулося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, він перебував у Ріо-де-Жанейро. Тоді Артем негайно полетів до Нью-Йорка, купив шолом, бронежилети та приціл до гвинтівки і вирушив до України на фронт.
Це не перша його участь у цій війні. Він 2014 року зразу з Майдану поїхав як захищати Україну. Він був спочатку в батальйоні «Гарпун», потім в батальйоні «Азов».
У червні 22-го року, за кілька тижнів до свого 27-го дня народження, Артем Демид, бельгієць українського походження, віддав своє життя, захищаючи Україну. Торік священники Української церкви запросили 4 католицьких єпископів Бельгії в Україну.
Ми собі подумали, що було б добре творити таку церковну дипломатію. І було б добре, щоб, скажімо, французькі єпископи, англійські єпископи, бельгійські єпископи їхали в Україну. І щоб вони там на місці відчули, запах війни.
Ми були у Києві, ми були в Ірпіні, ми були у Львові. І це був найкращий спосіб проінформувати, показавши всі рани, всю біль України.
Наприкінці візиту бельгійські єпископи побували також на вечері у львівському домі родини Артема Демида.
Нам хотілося бути близько з цією родиною, оскільки вони мають дуже тісні зв'язки з Бельгією. Отець Михайло Демид народжений тут у Бельгії. Для єпископів також це було важливо висловити свою підтримку цій родині.
Мені дуже сподобалася атмосфера за столом. Вільно спілкувалися, діти в нас і англійською, і французькою розмовляють. Я думаю, що їм було цікаво. Ось, вони були страшенно прості, страшенно у цій їхній панагії, там не було ніяких блискіток, ніякого золота, ніяких прикрас. Це були, в одного була просто дерев'яна така Кусок дерева просто, і там вишкребано Ісус Христос, монограма. Вони щиро цікавилися ситуацією в Україні. То для мене це є найопорніша опора, найтвердіша твердь. Віра в те, що Господь провадить, що Він бачить, що ми в Його руках. Це те, на чому можна будувати, коли все хитається. Вона є, ця опора є.
Ті єпископи потім приїхали сюди, і вони, отже, ну, цю силу віри ну, передавали своїм вірянам.
У тій же церкві в містечку Шарлеруа, куди Артем приходив малим хлопцем, кожного дня о 6-й вечора уже майже 2 роки звучить молитва за Україну.
Коли розпочалася війна, я тут був в Бельгії. І я не знав, що робити. І я так сумно ходив, а потім на другий, на третій день я собі подумав, та добре, ну ти священник, що тобі треба робити? Давай організуй молитву, бо молитва як стіни прориває.
Понад 75 тисяч українців отримали тимчасовий захист у Бельгії. Бельгійці надали Україні озброєння на суму понад 306 мільйонів євро, а також тут пройшли тренування майже 700 українських військових.
Бельгія ще ніколи не була такою українською, як зараз. Прикро, що це через війну, але для нас, українців, це особливий шанс, скажімо, навіть можливість радше розповісти про наш народ, про свою культуру, про нашу церкву, про наші традиції і показати наше бажання цієї гідності і свободи, яку в нас намагаються забрати.
До могили Артема Димида на Личаківському цвинтарі у Львові його друзі та рідні поклали парашут на знак любові Артема до неба і вільного польоту. Ганна Твердохліб, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Після знищення світу люди відкопують музику та культуру. Такі уявні розкопки стали преамбулою археологічної опери «Чорнобильдорф». Виставу українських авторів вже тиждень показують на сцені одного із найбільш престижних американських фестивалів сучасної музики та опери «Прототип» у Нью-Йорку. Українська опера стала єдиним проектом з країн Європи, який був запрошений на фестиваль цього року. Щовечора опера збирає повний зал легендарного нью-йоркського театру «Ла Мама». На репетиції та виставі побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Опера «Чорнобильдорф» – це постапокаліптичний твір про те, як нащадки людства вижили після низки катастроф. Вони живуть у світі, де не існує капіталізму, опери та філософії, і, мандруючи серед руїн, вони намагаються відтворити втрачену цивілізацію.
Ще ми випадково дізнались в Австрії про таке місце, яке називається Цвентендорф ан дер Донау. Це маленьке село біля Відня на березі Дунаю, де всередині 70-х років була збудована єдина в Австрії атомна станція, яка не відкрилась. І ми скомбінували ці два місця, як утопію і дистопію, Чорнобиль і Цвентендорф, і так получився наш Чорнобильдорф, такий вигаданий топонім про людей, які в якомусь уявному апокаліптичному майбутньому намагаються робити культуру на руїнах атомної станції.
Композитор Ілля Розумейко – один із авторів опери. Працює він у тандемі зі своїм колегою Романом Григор'євим. Це вже їхня 11-та спільна робота. Над музикою працюють разом. У постановці Ілля відповідав за лібрето та драматургію, а Роман – за режисуру та хореографію.
Всередині Чорнобильдорфа є дуже багато різних історій, там різні голоси, різні міфи переосмислені, і тому, в принципі, така структура у нас якось природньо теж виникла, що це 7 окремих новел, де є одні й ті ж персонажі, але на протязі цих новел вони трансформуються. У нас кожен артист має кілька ролей, через які він проходить крізь цю оперу.
Це було надзвичайно цікаво створити музику майбутнього. Музику після смерті цивілізації, після смерті культури як такої, після смерті любого мистецтва. От людина повністю обнульона, ну, без ніякого контексту, вона на уламках цивілізації знаходить якісь, ну, там, в ході ритуальних якихось там, я не знаю, в ході певних ритуалів знаходить якусь духовність.
Одним із наріжних музичних каменів опери є фольклор.
Ми використовували фольклор, його інтегрували, ми з ним працювали і досліджували цей мікс. Ми намагались поєднати, я не знаю, препарувати того ж Баха і Малера і так далі, і так далі. І це все ми поєднували і об'єднували в великій мірі. У нас співіснування музики було разом з пластикою. Всі пластичні фігури і образи народжувались фактично одночасно. І це все диктувало така, ну, джерелом натхнення було уява про майбутнє.
Композитори називають Чорнобильдорф відкритим твором, тобто, по суті, це така жива опера, коли кожна нова вистава трішки відозмінюється, порівнюючи з попередньою. В ній з'являються нові змісти, звуки та деталі.
Тому що коли ти граєш виставу, там, ну, не знаю, певну кількість раз, там 20-30 вистав однаково, ти перетворюєш її на такий шаблон, і ти вже граєш це як просто, ну, і вона помирає, духовність її помирає. А щоб вистава була жива, тобі постійно треба, ну, робити якісь мікрозміни.
Важливу роль у створенні постапокаліптичної атмосфери в опері грають костюми та декорації.
Використовували комп'ютерні плати і як інтегрували їх і в костюми. Є у нас така комп'ютерна плата з медичного німецького апарату якогось там 80-х років. Ми її знайшли на Куріньовці, в цьому треші, в цьому смітті. І ви знаєте, ми використовували їх як партитуру.
Сама опера складається з 7 новел. Артисти різножанрові – класичні оперні співаки, театральні актори, виконавиці пластичного театру. Декоратора-сценографа одесита Євгена Баля спочатку запросили створити на сцені нетипову ударно-барабанну установку, а згодом долучили як актора.
В моєму монолозі, та, якої звертання до Орфея, це до Евридики, це геніальний вірш Юрія Іздрика. І тут теж такий момент на межі життя і смерті. І мені здається, що такі думки, такий досвід, він змушує нас цінувати життя.
Марічка Щербулова – акторка та співачка. В опері з'являється у кількох новелах. Каже, фольклор – це частина її життя, самоідентифікації та світогляду.
Є база українські пісні з Чорнобильського району, так само і з інших земель України, але вони дещо переосмислені.
Творити та грати у час війни, каже Марічка, дуже складно.
Більше питань, наскільки це є корисним, наскільки це є необхідним для нашої перемоги. Хочеться зробити якомога більше, як ти можеш. І саме тому хочеться і професійно працювати якомога краще, щоб мати це право висловлюватися і закликати людей по всьому світу, ось зараз в Америці, не байдужіти і розуміти ім'я цього зла, яке є сьогодні в світі, це Росія.
Опера була написана ще до повномасштабного вторгнення. На відеопейзажах, які є змістовною частиною постановки, багато місць, які були знищені росіянами, наприклад, Каховське водосховище.
У нас є кадри Енергодара і навпроти Енергодара ці пейзажі теж, які буквально зараз лінія фронту. Тобто зараз, не дивлячись на те, що опера не була про війну, наш тур от зараз під час великого вторгнення – це теж шанс наш говорити про Україну, розказувати і про вторгнення, і про українські ландшафти, і про знищені села і міста і так далі.
Ольга Дятел, продюсерка опери, каже, на гастролі до США проект запросили після фестивалю у Роттердамі, де відбулася європейська прем'єра. Американці оплатили усі гастрольні та підготовчі видатки. Це, за оцінками Ольги, приблизно 120 тисяч доларів.
Коли ми почали виїжджати, видно, да, було там особливо перші місяці, що велика увага до країни, готовність надавати майданчики, але питання, чи захочуть тебе побачити ще раз. От мені здається, дуже мало таких українських робіт, насправді, та, які люди побачать і подумають, я хочу вкласти в це багато грошей, щоб мати тут на цьому фестивалі.
Наразі автори опери очікують запрошення виступити ще на кількох міжнародних майданчиках, проте композитори вже працюють над новим твором-рефлексією про глобальний вплив на екологію війни в Україні. Ідея вистави виникла після підриву Каховської ГЕС. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о 18 на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої питання. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі!